В яких особисто я відношусь до противників КОК, я їх дуже не полюбляю, не рекомендую як контрацептивний засіб і призначаю лише в виключних випадках. В яких же ж випадках я призначаю КОК і вважаю їх доречними? Коли в жінок, дівчат молодих таке часто буває хронічний овуляторний синдром, тобто кожен майже місяць, декілька разів на рік під час овуляції виникають дуже серйозні болі в животі, вони порушують повністю стан жінки, можуть призводити до втрати свідомості, до розриву яєчника, кровотечі, операцій. В таких випадках так, дійсно краще призначити коки, заблокувати ту кляту овуляцію, яка призводить до таких страшних спецефектів, і закрити це питання краще коки, там, нехай вони трошки негативно впливають на печінку, ніж жінку будуть кожен цикл оперувати. Вона буде жити в страху, що вона в наступну овуляцію може померти від кровотечі або болів. Також, ну, коли для жінки неприйнятні або недоступні інші методи контрацепції, наприклад, ну, перерваний статевий акт – це не варіант, це ненадійне, наприклад, її партнер не хоче користуватись категорично презервативами або там ще щось. Спіраль там вона боїться ставити, то краще вже КОК, ніж якісь такі ненадійні методи і небажані вагітності, але я завжди пропоную інші методи контрацепції, якщо вже вони ніяк не підходять, якщо ж жінка звикла вже до цього методу, він їй подобається, вона на ньому наполягає, тоді так. Але це точно не те, що я рекомендую першу лінію.